Що вам відомо, скільки військових поранених перебуває на лікуванні в інституті?
Мені відомо тільки про двох поранених після мінно-вибухової травми. У нас в відділенні пацієнтів вже давно не було, в цьому році майже не було майже. І загалом в клініці загалом перебувають максимум 2-3 пацієнта у неврологічному виключно відділенні. Ну, стався такий огидний, я б сказала, інцидент, коли прийшов хлопець, у нього було направлення, а воно було на смартфоні, його роздрукували, але головний лікар заборонив його приймати і сказав, що тільки з мокрою печаткою. І ось цей хлопець пішов ні з чим. Раніше ми завжди брали отаким чином, тому що може пошта затримуватись, може бути 1 і 2 дні. І тому я вважаю, що потім, між іншим, дзвонила і Світлана Михайловна, керівник відділення, член-кореспондент, але на нього це не подіяло.
Цей хлопець – це військовослужбовець Збройних сил України?
Так, так. Він прийшов з направленням, і від них треба одержувати таке направлення з військової частини. І оскільки пошта вона займає деякий час, вони приходять з госпіталю зазвичай з цим телефоном, він прийшов з госпіталю, на телефоні було, відділення розпечатали зі смартфона і представили ще. Але головний лікар не задовольнився цим і його відправили до того часу, доки він не одержить пошту, оце направлення з мокрою печаткою. Ми завжди робили так, що вони не встигали ще, і вони, хтось приносив з мокрою печаткою, але більш того, у нас були такі раніше випадки, що у них було тільки направлення від госпіталя, а не військової частини, і більш того, часто дзвонили, ми їх приймали, але наступного дня, там через день, через два вже приходили ці направлення. Но зараз ми потребуємо хоча б на смартфоні, але, бачите, не задовольнили, куди він пішов, цей хлопець, ночувати, ми не знаємо, бо нібито він не київський, це я точно не знаю.
А скажіть, цей військовослужбовець, він до вас прийшов, його відправили зараз, я просто намагаюся зрозуміти.
З військового госпіталю, шпиталю.
Якщо він... А, він прийшов з військового шпиталю?
Так, всі вони у нас ідуть чи Лікарні Феофанії, там йде відбір, що нам підходять, і його переслали, ну ви от тільки уявіть, скільки там людей поранених, скільки військових там лежить, і госпіталь є дні, які він не може всіх їх полікувати, і вони частину завжди давали нам хворих, які можуть бути лікуватись за наших умов.
Тобто це прийшов поранений військовослужбовець Збройних сил, якого направили з Центрального військового клінічного шпиталю, госпіталю, так? Йому відмовили в госпіталізації, тому що не було мокрої печатки.
Да, тому що не було оригіналу з мокрою печаткою, так.
Зрозуміло.